Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас 5 березня 2025 року, 9:00. Ми <clears throat> проводимо засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту, освіти, сім'ї, молоді, спорту, туризму і культури Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення підготовки питань проєктів рішень, які мають бути розглянуті, ухвалені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради. Засідання проводиться в приміщенні актової зали в адміністративній будівлі Авангардівської селищної ради. Засідання постійної комісії приймають участь депутати Авангардівської селищної ради Іванов Ігор Петрович, Мислива Людмила Павловна, Звягін Сергій Петрович. На жаль, з поважних причин не можуть прийняти участь у засіданні комісії Мочекко Ліна Юрівна, голова комісії, і Перун Інна Петровна, секретар постійної комісії. У зв'язку з цим пропоную обрати головуючого на засідання постійної комісії та секретаря <clears throat> засідання. Які будуть пропозиції?
У мене є пропозиція. Я пропоную на сьогоднішнє засідання обрати головою комісії шановного Ігоря Петровича, а секретарем Масливу Людмилу Павлівну.
Пропоную проголосувати та підтримати. Хто за? Проти? Дякую, рішення прийнято. Так, відповідно до статті 8 положення про затвердження постійної комісії Авангардівської селищної ради, <clears throat> засідання постійної комісії є правомочним. На засіданні постійної комісії запрошені спеціалісти Авангардівської селищної ради, заступник начальника відділу соціального захисту населення Авангардівської селищної ради Свіщ Оксана Андріївна і директор Центру надання соціальних послуг Авангардівської селищної ради Гончинська Наталія Валеріївна. Так, на розгляд постійної комісії внесений проєкт рішень, підготовлений спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволило попередньо сформувати порядок денний засідання постійної комісії. Проект порядку денного разом з проектами рішень роздані всім членам постійної комісії. Чи мають у члени комісії якісь зауваження до проекту рішень?
Немає. Немає.
Чи немає, пропоную проголосувати та підтримати. За. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Так. Відповідно до положення про постійну комісію ведеться протокол засідання постійної комісії про питання порядку денного, пропозиція доповіді по порядку денному. Да? Що входить до нашого порядку денного? До нашого порядку денного надійшли такі питання. Перше питання порядку денного про внесення змін до положення денний центр.
Про це нам розповість Наталя Валеріївна Гальчинська.
Да.
І також да, об'єднуємо, да, два питання. І друге також питання про внесення змін до положення КВУ Центру соціальних послуг.
Да. Да, дивіться, у нас вийшло, що у нас в законодавстві були певні зміни до переліку наших послуг Центру надання соціальних послуг. Додалась така соціальна послуга, як соціальна адаптація ветеранів, членів їх родин. В зв'язку з чим розширився перелік осіб, яким ми можемо надавати свої послуги. І в положенні, коли розроблялося, такого переліку вони не входили. Тому нам потрібно внести в положення зміни щодо саме введення такої ще одної соціальної послуги, яку ми будемо надавати, це соціальна адаптація ветеранів і членів їх родини, і додати, що ми можемо надавати послугу військовим і членам їх родини. Тобто, в зв'язку з чим ми просимо додати, змінити положення наше Центру надання соціальних послуг і вже викласти його в новій редакції. А слідуючим питанням, на прошлій сесії було прийнято рішення про створення мобільної бригади в складі Центру надання соціальних послуг, яке буде безпосередньо при денному центрі з кризовими кімнатами, при відділенні денний центр з кризовими кімнатами. А в зв'язку з чим ми потрібно внести в положення про денний центр зміни, і ми теж його хочемо вже затвердити і погодити, як того вимагає певна процедура. Тому просимо вас дати таку нам змогу <laughs> і внести ці зміни в два положення наші.
Шановні колеги, да,
Затвердити нові редакції.
Да, затвердити нові редакції.
пропоную підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до третього питання порядку денного про створення відділення робочого місця адміністратора ЦНАП на території старостатів Авангардівської селищної ради.
Так? Відповідає.
Доповідає Мисла Людмила Павловна.
На комісію нашу надійшло клопотання від начальника ЦНАПу нашої Оксани Вітвіцької про створення в старостатах робочих місць. Це в зв'язку з тим, що для зручності та комфортності отримання адміністративних послуг в старостатах. У нас один спеціаліст ЦНАПу виїжджає в Нову Долину от по п'ятницям. Зараз є графік, надрукували нам графік по вторникам, вівторок та четвер от в Хлібодарському і понеділок і середа в Прилиманському. Це буде один також спеціаліст, який буде займатися реєстрацією громадян. Щоб ви розуміли.
Угу.
Тому це є.
Ну, шановні колеги.
А яка ціль? Це що, нова людина буде?
Ні, це людина, яка буде їздити по старостинських округах, щоб
Вона вже в штаті є.
Вона вже в штаті є, так.
да, вона в штаті є, щоб люди не збігалися сюди багато, щоб не було людей в ЦНАПі, щоб розгрузити працівників ЦНАПу і дати можливість дехто, які пенсіонери не можуть добратися, там інваліди, щоб їм було зручніше. Спеціаліст буде для зручності населення, спеціаліст.
Да, для зручності населення, для комфорту це, да.
Це дуже така гарна
Добре.
Гарна пропозиція, да.
ідея, пропозиція. Ну, пропоную підтримати та проголосувати. Шановні колеги, хто за, хто проти, дякую. Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання порядку денного про затвердження положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Авангардівської селищної територіальної громади в новій редакції.
Це касається положення надання матеріальної допомоги ЗСУ. В положенні тільки було надання матеріальної допомоги тим ЗСУ, хто
Ну, хто...
погиб, хто погиб. А той, хто от у нас є людина, да, який помер вдома, він прийшов на півдня маму побачити і помер вдома.
Поранення отримали. Да.
Тому от зміни такі в положення написано та інших випадках під час проходження служби, не пов'язаних із виконанням бойових завдань, щоб цим родичам також надати матеріальну допомогу. Тому що людина була, да,
Ну, да, у нього був стрес, він приїхав і сталося у нього інсульт, у нього інфаркт, що сталося.
був мобілізований, да, обороняв батьківщину, а так сталося, що прийшов на півдня, на пару часов буквально додому і помер.
Да. Є пропозиція підтримати та проголосувати. Шановні колеги, хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до п'ятого <clears throat> вопроса порядку денного про забезпечення безоплатним харчуванням дітей пільгового контингенту, що виховуються у Авангардівському ЗДО «Берізка» Авангардівської селищної ради. Доповідає Мислива Людмила Павловна.
Так, всі ми знаємо, що у нас на початку року було прийнято рішення про програму про безоплатне харчування діток в наших ЗДО, в закладах освіти. Тому ці дітки додаються до нас, приїздять от ВПО, батьки отримують посвідчення УБД. Зараз в ЗДО «Берізка» є дві дитинки, які батьки отримали посвідчення УБД і просять, начальник відділу просить включити їх до списку просто, дві дитини пільгової категорії.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Дякую, рішення прийнято.
Переходимо до шостого питання порядку денного про забезпечення безоплатним харчуванням дітей пільговим контингенту, що виховуються у Авангардівському ЗДО «Мадагаскар» Авангардівської селищної ради. Доповідає Маслива Людмила Павлівна.
Да, аналогічне питання. Тут четверо діток, які користуються пільгами. Батьки користуються пільгами, тут четверо діток є.
Угу. Шановні колеги, є пропозиція підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання порядку денного про забезпечення безоплатним гарячим харчуванням дітей пільгового контингенту, що навчається у ЗЗСО Новодолинський ліцей Авангардівської селищної ради у 2004-2025 навчальному році. Доповідає Мислива Людмила Павлівна.
Аналогічне питання, Новодолинський ліцей, одна дитина, це переселенці, батьки-переселенці, дитина пішла до школи, просять пільгове харчування дитині надати.
Угу. Зрозуміло. Шановні колеги, виносимо питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до восьмого питання порядку денного про внесення змін до списку осіб з інвалідністю першої групи, осіб з інвалідністю з дитинства першої групи та дітей з інвалідністю на отримання щомісячної грошової допомоги у 2025 році. Доповідає Мислива Людмила Павлівна.
Да, також знаємо, що у нас на сесії була прийнята програма, да, на матеріальну допомогу дітям з інвалідністю і особам з інвалідністю. Тому надійшли заяви на одну дитину включити як дитину-інвалід, а іншу виключити в зв'язку з досягненням ним 18-річного віку. Одну дитину включаємо, іншу виключаємо.
Угу. Шановні колеги, є пропозиція підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до дев'ятого питання порядку денного про затвердження списку працівників житлово-комунального підприємства «Драгнава» Авангардівської селищної ради на отримання щомісячної грошової допомоги у 2025 році. Доповідає Мислива Людмила Павлівна.
Поступило клопотання також від директора ЖКП «Драгнава» Ігоря Пірожка про включення до списку на отримання щомісячної грошової допомоги одного робочого. Всі документи надані на надання щомісячної грошової допомоги.
Угу. Шановні колеги, є пропозиція підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. У зв'язку з тим, що питання порядку денного номер 10 пов'язане із оголошенням відомостей, що становлять персональні дані, медичну таємницю та іншу конфіденціальну інформацію, запис засідання комісії на час обговорення питання номер 10 порядку денного призупиняється.